Geek Point – це один з найкращих магазинів коміксів в Україні. Тут ви зможете знайти безліч різноманітних коміксів, фігурок з улюбленими супергероями, солодощі з усього світу, різні гіківські аксесуари та багато всього іншого. Geek Point – справжній рай для гіка. Також попереджу, що особливо болісними мої слова можуть здатися прихильникам пана Нолана та його генію. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали! Почну я, мабуть, з того, що я визнаю той самий знаменитий геній Крістофера Нолана. Хай і не без гріха, та все ж більшість його фільмів є шедевральними, і як сюжетно, так і візуально. Про звуки і музику Ганса Ціммера, що постійно асоціюється у мене саме з цим режисером, говорити гріх. Вона шедевральна. Хоча й в геніальності Ціммера теж можна посперечатися. Але ми зараз не про нього. Перш за все хочу сказати, що «Дюнкерк» не є відверто посереднім фільмом, хто б що там не говорив. Вже хоч би через те, що візуально все знято грамотно, без камери, що трясеться так, наче в ній живуть збочені хом'ячки. І це при тому, що більшість сцен знімалася на камеру IMAX вручну. А така камера важить трохи більше, ніж до хрена. Не було жодної сцени, де ти плутаєшся і не можеш вдуплити, чи нам показують вмираючих солдат, чи то просто стіну. Техніка, зброя, вибухи – все це було зроблено натурально, адже Нолан не дуже любить комп'ютерний графоній і тикає його тільки по крайній необхідності. Бляха, якщо глянути на кадри зі зйомок, то побачите, що замість намальованої масовки був використаний старий добрий принт. Повітряні бої – це взагалі окрема тема для розмови. Були використані справжні спітфайри і месершміти, і всі польоти більше, ніж справжні. Відповідно, дивитися на поєдинок цих двох авіаційних легенд під прицілом IMAX камер – це більше, ніж круто. Це справді захоплює, бо пан Нолан зміг передати ефект присутності. Додайте сюди музику Ганса Ціммера, що наганяє тривогу з самого початку і до кінця. І все, ти майже там. Ти і пілот, і солдат, і капітан рибальського човника. Кожен вистріл та вибух відчувається справжнім. Кожен звук б'є по вухам, і в рамках фільму про війну це надзвичайно круто. Музика Ганса стискає тебе за причинні місця і тягне до самого кінця фільму. І цей ефект полегшення, котрий відбувається, як музика різко стихає при порятунку солдат, теж можна назвати геніальним. До плюсів фільму також можна додати і шикарну гру акторів, котрі емоційно передали своїх персонажів на потрібному рівні. Одним словом, якщо вам хочеться отримати аудіовізуальний оргазм, то ласкаво просимо на Дюнкерк. Він заслуговує, аби його подивилися. І все в цьому фільмі таке класне, і звук, і актори, і тим паче картинка з її специфічною ноланівською кольоровою корекцією. Та все ж кіно може видатися надзвичайно нудним.
І мене воно вразило не так сильно, як могло б. Головний сюжет трохи більше, ніж повністю оповідає про події Другої світової війни в місті Дюнкерк тисяча дев'ятсот сорокового року. В цей час французька та англійська армії опинилися в нелегкій ситуації. Будучи оточеними німцями, союзники не змогли прийняти бій і були змушені відступити. Проте, не маючи інших варіантів, солдати повинні були бути евакуйовані лише морем через порт Дюнкерку. Під час операції під загрозою смерті опинилося близько чотириста тисяч людей. І це число просто не вкладається в голові. Власне, фільм розповідає нам про те, яким же чином переважаючій більшості солдат вдалося залишитися в живих. За великим рахунком, в стрічці немає головних персонажів як таких, в них навіть імен немає. Тих, кого можна було б назвати головними персонажами, це солдат британської армії Джон, який рятується на березі, пілот британської королівської авіації, зіграний Томасом Гарді, і капітан рибальського човника, якого зіграв Марк Райленс, що зі своїм сином Джорджем і його другом пливуть рятувати бійців. Нам нічого не відомо про цих персонажів, хто вони такі, яка в них мотивація, і від цього стає якось байдуже на них, бо мені особисто більшість персонажів видалися просто картонними, як вище згадана масовка. Менше всього привертає уваги персонаж Тома Гарді, котрий взагалі по факту no name, та й взагалі його лінія закінчується максимально безглуздо. Я не маю на меті обгидити фільм, адже він не такий поганий, як про нього можуть сказати. Адже по суті, як це часто відбувається з фільмами Крістофера Нолана, люди після перегляду діляться на дві категорії. Перша, що максимально ідеалізує роботу режисера, інша діє за принципом «Е, ну я що-то не понял». Не знаю, чи соромно в цьому зізнаватися, але в цьому випадку я радше відношу себе до другого варіанту. Потому що я що-то не понял. Варто бути готовим, що перед нами неповноцінний фільм. Якщо судити об'єктивно, то Нолан і той ще хитрий виблюдок, і геній-експериментатор водночас. Судіть самі. З одного боку, він взяв нетипову для себе і, як мені особисто здається, безпрограшну тему Другої світової війни і буквальної різні, що там відбувалося. І від таких подій, особливо якщо знято файно, а Нолан це зробив, стине кров у жилах. Але це не чесний прийом. Ця платформа вимагає трохи більшого. Звідси ми переходимо на іншу сторону. Сторону Нолана-експериментатора. Адже Нолан буквально наклав велику купу на більшість сюжетних канонів, а вірніше на способи подачі сюжету. Бо по суті сюжету тут немає. Тут є події, які, на жаль, відбувалися в реальності. І Нолан не дає ніякої іншої мотивації більшості героям, окрім як вижити. Це і добре, і не дуже. З одного боку, нам важко слідкувати за кимось конкретно, і тим паче йому співпереживати. З іншого боку, нам буквально показують, як по-різному сприймають війну люди. Одні перетворюються на тварин, що діють лише інстинктами, інші містять в собі велику кількість благородства, аби, ризикуючи своїми життями, рятувати життя іншим. Взагалі, стрічку можна було б вважати документальним кіно з надзвичайною якістю, але це в тому випадку, якби всі події описані відбувалися в реальності один в один. Проте і це на вас теж не очікує. Я цілком розумію прагнення Крістофера Нолана зробити щось нове, зробити щось дуже хороше, але при цьому не зважати на канони хорошої подачі історії, що формувалися тисячоліттями і не дарма.
Більше того, в режисера це майже вийшло, та все ж не до кінця. Взагалі, за таким умовним сюжетом стрічка нагадала мені легенду Г'ю Гласа, де показувалися події заради самих подій, аби показати, що пережив герой. І, в принципі, неважливо, для чого він це робив. В Дюнкерку бачимо щось подібне. Багато умов, що перешкоджають героям. А все ж, в Гласа була мета, і ми принаймні бачили його особистість. Тут же ми маємо набір людей, які вибираються з узбережжя чи його захищають. Далі, за цих рандомних людей справді можна було б переживати, якби Нолан набрав би невідомих світові акторів. Скажімо, ти щиро переживаєш за того ж Джона чи його друга, що повзає з ним півфільму в пошуках виходу з цієї запеклої ситуації. І ти бачиш звичайних пацанів, певно, що для них і не треба було б значне персонажне розкриття, та все ж за ними бодай цікаво спостерігати. Коли ж ти дивишся на Тома Гарді, ти бачиш лише Тома Гарді. До того ж, схоже, що у Нолана фетиш щодо Гарді в масці. Перед нами мужній, вольовий чоловік, але це розкривається в основному через те, що це Гарді, а він завжди грає таких персонажів. Так, він шикарний актор, він надзвичайний актор, але тут йому не місце. Чим далі, тим більше Крістофер Нолан узагальнює свої фільми. Якщо Мементо максимально розкриває особистість головного персонажа, то Дюнкерк – це фільм, присвячений одній великій ідеї. І, власне, вона виражена вже у трейлері. Власне, в плані саме військової драми мені більше сподобався все-таки «Війна за планету Мавп». Але це якщо говорити чисто за художню цінність і захопленню моєї уваги подіями фільму. Чи можна назвати це найгіршим фільмом Нолана? Можливо. Та чи можна назвати це однозначно поганим фільмом? Ні, ні, ще раз ні, ні в якому разі. Це не поганий фільм, аж ніяк, хоч би через атмосферу. Здавалося б, чи можна зняти фільм про війну майже без крові, чи навіть не показуючи ворога? Виявляється, можна. Серйозно, там крові менше, ніж у фільмах Марвел. І незважаючи, що нам не показують німецьких солдат, ти щосекунди стривожений. Ти відчуваєш, що небезпека поруч, і вона все ближче, що вона дихає тобі в спину. Е, я зараз вперше озвучу цей термін на цьому каналі, та це саспенс, дітки. Це саспенс у всій його красі. Тривога відчувається, війна відчувається, і це страшна річ. І говорячи про війну, хочеться нагадати про нелегкі для України часи. Всі ми знаємо, що нашим бійцям, які знаходяться в зоні, яку політики чомусь називають АТО, потрібна допомога. Війни виграють не тільки люди на передовій, а й ті, хто їм допомагають. Дюнкерк показує це як ніякий інший фільм. Саме тому я прошу, щоб ви не забували про це і не забували допомагати нашим солдатам. Що ж, я нагадаю, що на цьому все. Не забувайте постити це відео собі на стіну, аби про нас дізналося більше людей. Підписуйтесь на нашу спільноту у Фейсбуці, а для тих, хто хоче підтримати нас копійчиною, ми створили сторінку на Патреоні. Посилання в описі. З вами був Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, канал, який розуміє, що сила у єдності. До нових зустрічей!